Щиро вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада бачити вас. Дівчатка, продовжується випікання тортів. І в минулому відео я ділилася з вами, як я випікала Спартак для своєї донечки на день народження. І вона мені дозволила з вами поділитися, і я хочу показати вам, який він у розрізі, і ще який він м'ягосенький. Ось пісний, пісний литий Спартак. Ось дивіться, який. Сьогодні буду випікати для неї сам любимий її торт. Це Наполеон, теж пісний. Необхідно нам чотириста грам борошна. чотириста грам борошна. Тепер пачечка розпушувача і щіпку солі. Сюди я даю. І в мене кокосове масло двісті п'ятдесят грам. Сюди натираю гарненько. Ось масло я натерла, двісті грам води холодної, майже з морозилки я її взяла. І столову ложку я додаю лимонного соку. Замість оцту мені подобається лимонний сік. Виливаю сюди і це все гарно замішую. Ось я замісила. Зараз я такі роблю кульки і кладу це у холодильник. Багато не треба місити. Це Наполеон, я лише тільки його так до кубки зібрала. І зараз кладу у холодильник на п'ятнадцять минут і буду виробляти.
Ось дивіться, які получилися в мене паланиці. Один як на набух, я забула його по виделкою. Ось такі. Стільки получилося. Тут уже у мене крем. Крем у мене з крохмалю кукурудзяного. триста грам у мене молоко рослинне на рослинному молоці, плюс три ложки крохмалю. І ось такий получився у мене крем. Ось така форма. Форма у мене вісімнадцять сантиметрів. Буду складати, підключусь, покажу, який вийшов. Ось дивіться, який получився мій поліон. Пісний поліон для моєї донечки. Якщо вам це відео сподобалося, беріть собі на заміточку, ставте подобайку, підписуйтесь. Буду показувати ще торти, буду показувати паски, різні випічки. Підписуйтесь, я думаю, що буде цікаво. На все вам добре, бувайте здорові!